Тобі нагадати, чи ти сам пам'ятаєш, що ти маєш дуже великий стосунок до цього каналу, який саме, якщо ти можеш це сказати.
Да, мені дуже приємно, що ви прям настільки потужні, настільки розвинулись, тому що, ну, стендап батл ми вперше е, концерти цього формату робили у Львові і е, якраз потім тут залишився. Тобто ми ще з моєю попередньою командою, з, зі студією «Мама Хакатала», з Богданом і е, Віталік Новосад тоді ми тут робили стендап батл, це батл.
Угу.
Ну, я придумав такий формат, коміки з одного міста проти коміків з іншого, по черзі виступають, і у кого смішніше вирішують, вирішують глядачі. Ну, от там пробув цей формат, там декілька разів ми робили концерти, потім ми від того відсторонилися, а ви розвинулися в, в не знаю,
Так, небагато.
Щось інше.
в щось інше з цією назвою, але потужніше. Мені дуже приємно. Я от там нещодавно почав попадати на... Мені в Тіктоці, до речі, спочатку почали нарізці з ваших, з ваших подкастів, і потім дивлюся, о, круто, і це прикольно, що ви так системно працюєте і розвинулись з тієї ідеї, яку ми тоді, тоді закинули в такий великий медіа-імперію.
Угу.